Участь у форумі взяв блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир. Одним із учасників конференції став блаженніший патріарх Єрусалимський Феофіл III. Перед початком пленарного засідання владика Володимир звернувся до учасників зібрання з вітальним словом.
Дати відповідь на цей новий виклик. ХХ століття було століттям багатьох ілюзій, які тепер потерпають повний крах. Як комуністичний проект, що обіцяв нам швидку побудову земного раю, так і західна ідеологія прогресу, що оптимістично пророкувала швидкий розвиток в соціально-економічній та культурній сферах, який докорінно змінить людство сьогодні, виявився нежиттєдайним. Якщо ХХ століття було століттям кризи релігійності, коли релігії зазнавали утисків та прямого переслідування, сьогодні, на початку нового століття, ми спостерігаємо зростання інтересу до релігійних питань.
Із доповідями виступали релігійні лідери, науковці та експерти із США, Великобританії, Ізраїлю, Норвегії, Йорданії, України та Росії. Результатом роботи конференції стало підписання резолюції, спрямованої на вирішення питання запобігання нетерпимості та екстремізму в сучасному світі. Такий форум в Україні проходить вперше. Надалі його планують проводити щороку. По закінченню першого пленарного засідання, а саме після обговорення теми «Міжнародний мир та роль релігійних лідерів», провели прес-конференцію. На питання журналістів відповідав блаженніший патріарх Єрусалимський Феофіл. Щодо визначення подальшого шляху релігійних інститутів, які насамперед повинні нести суспільству мир, патріарх Феофіл зазначив.
Εκείνο το οποίο χρειάζεται είναι να υπερβούμε τον εαυτό μας.
Нужно в первую очередь преодолеть самого себя в этом процессе.
Δηλαδή, υπερβαίνοντας τον εαυτό μας εννοούμε να ξεπεράσουμε το εγώ μας,
То есть, когда мы говорим преодолеть самого себя, имеем в виду встать над своим эгоизмом, над самим собой.
να ταπεινωθούμε.
Смириться, другими словами.
Αυτή είναι και η δύναμη του Χριστού.
Это сила Божия, сила Христова.
Ότι
Під час міжнародної конференції відбувся відкритий обмін думками про роль релігії у сучасному світі. Одне з найперших завдань релігійних лідерів сьогодні – врегулювання миру і просвіта суспільства у цьому напрямку.
αυτός είναι και ο σκοπός της Εκκλησίας.
Щоб забезпечити мирне життя людства в новому тисячолітті, потрібно зміцнювати співпрацю та розвивати діалог різних культур і цивілізацій, віддаючи пріоритет духовним цінностям.
В конечном итоге это цель православной церкви.